Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і сьогодні знімаю для вас нетипове відео. Це перше таке відео на цьому каналі, тому підтримайте мене, якщо вам сподобалось, і я буду знімати вам схожі відео з іншими своїми речами. Я хочу вам показати всю свою колекцію сумок. Колекція – це, звичайно, дуже гучна назва, тому що я нічого не колекціоную, я збираю їх досить інтуїтивно, і багато з цих сумок вони взагалі були придбані мною ще до того, задовго до того, як я стала стилісткою, але я хочу вам показати всі свої сумки, розповісти, як вони носяться, чи подобаються, чи ні, що з ними так і що, можливо, не так. І потім ми з вами зможемо разом зробити певні висновки з усіх виробів, які я вам сьогодні покажу. І перша сумка – це моя остання покупка, найкраща на сьогодні. І тепер це моя улюблена сумка від українського бренду Багліт. Це вже не перший мій виріб, а третій, друга сумка і третій виріб від Багліт. Це майже найбільша модель, окрім тих, які вміщають ноутбуки. І якщо б ви зараз зазирнули всередину, там просто купа-купа речей, при тому вона класно тримає форму, взагалі доповнює будь-які аутфіти. І е, мій чесний відгук про Багліт, тому що бачила дуже багато тіктоків про те, яка якість і таке інше. Це найкраща якість. Ви сьогодні побачите мої інші сумки, побачите мої люксові сумки, і мої люксові сумки носяться набагато гірше, ніж ця сумка від українського бренду за триста євро, ніж мої сумки за дві тисячі євро, на мій превеликий, величезний жаль. Але ось ця, хотіла сказати, малишка, але вона зовсім не малишка, це найкраща сумка на сьогоднішній день в моєму гардеробі. І також хочу вам сказати, що вона неймовірно стильна і доповнить будь-який ваш образ. А також це не типова сумка для цього бренду, тому що бренд Багліт, він, в принципі, дуже популярний в Україні. Ви багато дівчат можете бачити з їх сумками, але саме з такою сумкою я майже нікого не бачила, чи, можливо, взагалі нікого не бачила. Тому, якщо шукали щось нетипове, але від бренду Багліт, це саме вона. І забула сказати, це новий колір, новий чорний, є ще попередній чорний колір і новий, новий він не лаковий, вона не лакована, але вона трохи навіть насиченіша і темніша, ніж звичайний чорний, і відблискує певним чином світло, не така матова, як попередній варіант. І ще одна сумка від бренду Багліт – це взагалі така паличка-виручалочка на кожен день, яку ви можете одягнути і побігти з будь-яким одягом, зі спортивним костюмом або з офіційно-діловим класичним костюмом. І мені також ця модель подобається найбільше з усіх моделей, попередня і ця, я вважаю їх просто найкращими. І це в мене коричневий колір з ще попередніх колекцій, а в нових колекціях вийшов червоний колір і чорний, про який я вам тільки що розповіла. А часто мене в Інстаграм питають, дай мені зручну сумку під все, яка не коштує всі гроші світу, <laughs> моя улюблена фраза і так далі. І це саме вона. І знову таки, ця сумка в мене в використанні вже місяців п'ять, напевно, вона виглядає як нова. Тому по якості в мене взагалі не те, що жодних претензій, я обожнюю якість, яку надає бренд Багліт. А ще забула вам сказати, що я маю постійний промокод на сім відсотків знижки в бренді Багліт, який я можу надавати своїм клієнтам, але і вам я залюбки його надам. Тому, якщо вам потрібен промокод, просто перейдіть в опис під цим відео, там будуть закріплені посилання на ті сумки, які я вам сьогодні показую, і всі промокоди, які я маю для вас, а це, напевно, не єдиний. Ще одна сумка від українського бренду – це бренд Poel. І насправді я замовила собі три сумки від цього бренду, але залишила тільки клатч. В мене немає в гардеробі клатчів, це е, наразі мій перший, звичайно, раніше були тими, що я користуюсь, але зараз це єдиний е, клатч в моєму гардеробі, дуже класний, структурований тим, що він тримає форму. Ми можемо його брати до будь-яких м'яких образів і будемо їх збирати, але і для структурованих також буде класно. І насправді я вважаю, що цей клатч виглядає набагато дорожче, ніж він коштує. Я вже про це казала в відео «Хочу, можу», але маю вам ще раз зазначити. І також його носила вже, не знаю, разів п'ять він зі мною виходив, він виглядає ідеально, тому просто must have, особливо для дівчат, які мають багато таких святкових або вечірніх виходів. Наступна сумка – це моя перша сумка від українських брендів. Це сумка від бренду Хвоя, про яку я просто мріяла, я не могла без неї жити. І ще роки три тому, здається, я її собі придбала. Зараз, скажу чесно, я ношу її менше, ніж носила раніше, але вона дуже зручна, вона вмістка. Ноутбук сюди класти незручно, але я б взагалі в будь-яких м'яких сумках не носила ноутбук і щось таке дуже-дуже важке. Але при тому це була також одна з моїх улюблених сумок на кожен день одягнути на себе і побігти по справах, і взагалі до будь-чого вона підходила. Тому ось такий варіант є, і <laughs> з нею взагалі є смішна історія. Я її в перший же день свого використання забруднила плямами від котлети по-київськи. І насправді це не стало такою фатальною історією, тому що так як це замша, в принципі, я все відібрала не самостійно, а з допомогою спа. І ношу до сих пір, просто вона виглядає як нова. І остання сумка з українських брендів, це також бренд, про який я розповідала, і сумки ці вам показувала. Це бренд Сіко, або сторінка в Інстаграм в них Сіко Bags. Дуже демократична вартість. Мені дуже подобається вигляд і такий ретро-вайб цих клатчів.
Такий клатч коштує трохи більше, ніж дві тисячі гривень, і я вважаю також, що він виглядає набагато дорожче. І щодо якості, щодо всіх деталей, мені також дуже подобається ця сумка, але якщо ви на мене підписані в Інстаграм, то ви вже її там бачили. Тепер переходимо до закордонних варіантів. Це, звичайно, супер-мікро-міні сумка від бренду Cos, але саме цей варіант – це єдина сумка від бренду Cos, якою я користуюсь, тому що зараз покажу інші, і я їх брала по декілька разів і далі їх не ношу, і взагалі зробила для себе висновки, що напевно в бренді Cos, в бренді Arket треба обирати або супербазову сумку в містку, яку я б носила на кожен день з ноутбуком і таке інше, або щось суперакцентне і цікаве, що буде доповнювати будь-який образ, тому що дійсно ось цю маленьку сумочку картхолдер я одягаю просто на светр, на джинси, і це вже виглядає набагато цікавіше. І саме цей варіант мій улюблений від бренду Cos з того, що я маю. Друга сумка від бренду Cos – це бананка. Вона мене підкорила тим, що вона трошки схожа на бананки від бренду Zero, які раніше в них були, але я не прорахувала тут те, що мій стиль і так суперспортивний, мій стиль і так дуже розслаблений, максимум кежуальний і так далі. А ця сумка також дуже спортивна, розслаблена і казуальна. І в мій гардероб вона не додає нічого нового, таким чином я її майже не носила. Звичайно, могла брати в якісь там <laughs> прогулянки в ліс, походи, в які ми не ходимо і так далі, але так, щоб на кожен день я не можу її носити, тому що мій гардероб і так супер розслаблений, а вона ще більшої розслабленості додає. І я бачу таку сумку навпаки в гардеробах дівчат, які носять блейзери, костюми, сорочки і так далі, для того, щоб трохи послабити ось цю їх офіційність. Тому цю сумку буду продавати. По якості все супер, але знову-таки трохи неправильно я зробила вибір, обираючи сумки в мідл-сегменті, якщо можна так сказати. І остання сумка від бренду Cos, ви також бачили її в моєму інстаграмі, якщо підписані. До речі, я отримала дуже багато саме в інстаграм ваших коментарів про те, яка класна сумка, як вона вам подобається і так далі. Напевно, я її радила навіть на цьому каналі за її схожість трохи з сумками від бренду Loewe. І такі сумки взагалі були актуальні, в принципі, і залишаються до сих пір. Але що хочу сказати, що всі кажуть Cos, Arket, неймовірна якість, а українські бренди ні. В мене вийшло навпаки. Це єдина сумка, яка розірвалась просто, тут є таке прошиття нитками з одного боку, з іншого боку воно повністю розірвалось, хоча я її носила максимум п'ять разів. І насправді зараз знову-таки я планую її зробити ремонт і продати, віддати ще не знаю, але ця сумка не прижилась в моєму гардеробі, не знаю чому. Сумки від того самого бренду Баглет я ношу набагато частіше і більше отримую задоволення, ніж від цього варіанту. Далі замовила собі в бренді Arket на знижках, <laughs> бачите, ще з біркою сумку, таку металізовану, але Це не типовий сріблястий колір, тому що він трохи затемнений. Я, чесно, нічого від неї не вимагаю. Вона коштувала трохи більше, ніж п'ятдесят євро, і планую просто навесні носити з сірими джинсами, з футболкою, як на мені зараз, можливо, на якісь вечірні виходи, носити її замість клатчу, замість будь-якої іншої сумки, для того, щоб додати нової фактури. Тому що я мала сумку від Mango сріблясту, і, чесно, я її взяла один раз для одного відео і більше не брала ніколи, тому що все-таки якість від бренду Mango, від бренду Zara мене не влаштовує. Та сумка, вона важила наче два грами. Я покажу вам фото поруч з собою, тому що вона в мене вдома, але вже лежить на продаж або комусь віддати. Вона важила два грами, і вона через те, що вона дуже легка і така взагалі наче намальована, вона і, і виглядає дуже дешево. Тому я вирішила для себе переходити хоча б в Cos Arket, краще придбати менше сумок, але а, мати класні вироби, від яких ви будете отримувати задоволення, а не захаращувати ваш простір. І також від бренду Arket моя літня сумка, також її багато бачили, багато коментували, просто ідеальна, подивіться, взагалі вона в мене пережила цілих дві поїздки, я літала літаком, я її нагружала там десять кілограм всередину, я не знімала її все літо, вона в мене була і під водою, хоча її не можна мочити і так далі, і вона виглядає як нова. Це ідеальна сумка, також дуже вмістка, і я зараз вам покажу сумку від бренду Zara і поясню, чому я взагалі роблю такий акцент на якості. Хоча бренди схожих сегментів зовсім трошки дорожча ця сумка була, ніж наступна. Від бренду Zara та коштувала сімдесят євро, а ця коштувала десь сорок євро. Але ця сумка вже два рази була в ремонті, я думаю, третій <laughs> раз я вже не буду її віддавати, тут не тримається ручка. Мені дуже подобається цей формат, мені дуже подобається цей кошик, і його можна носити навіть не тільки влітку і не тільки на відпочинку, але все-таки якість цих прям зовсім мас-маркет брендів мене зовсім не влаштовує, і саме тому краще я вкладу сімдесят євро і сумку буду носити сто разів, ніж сорок євро, і я її одягнула три рази, і кожен раз вона просто розлітається, те, що я вам кажу, <laughs> у мене в руках. Наступна сумка, яка збирає в мене найбільше також коментарів і питань, і взагалі це та сумка, яка мала б бути для мене найнебажанішою, не такою цікавою, як всі інші, не такою практичною, не такою улюбленою, як всі інші, а вийшло так, що це моя улюблена сумка. Я її носила вже разів п'ятсот або тисячу, я її ношу майже кожного дня, ніхто цього не очікував, ані я, ані чоловік, який мені її подарував. Це італійський бренд, якщо я не помиляюсь, називається Gianni Notaro, але я вам підпишу внизу. Цей бренд продається, так, Gianni Notaro. Цей бренд продається в мережі магазинів Symbol, і ця сумка коштувала десь триста євро на знижках, до п'ятисот євро без знижок вона коштує. І, можливо, ви могли помітити, що вона майже повністю копіює сумку від бренду Bottega Veneta, але я не можу це назвати прям стовідсотковим копіюванням, тому що, по-перше, сумка від Bottega Veneta, вона не була такою суперпопулярною, актуальною, як зараз там сумка Zero Margot, на яку роблять е, копії ті самі бренд Cos і так далі. А по-друге, це вже така базова модель в плані базового тоуту, просто використання шкіри, а саме плетіння цієї шкіри у бренду Bottega Veneta це називається інтречато, але зараз і інші бренди почали використовувати таке плетіння шкіри в своїх виробах, і не тільки, до речі, на сумках, і на одязі, і так далі. Так от, ця сумка неймовірно вмістка, ця сумка неймовірно зручна. Тут в мене просто брелок від бренду Miu Miu, який я, скоріш за все, буду вже скоро знімати, але проходила так вже цілий рік чи два. І що цікаво, ми цю сумку купляли з чоловіком просто як сумку на кожен день, а вийшло так, що ця сумка збирає найбільше компліментів, збирала, зараз я переходжу на чорну баглет, яку ви бачили, збирала найбільше компліментів взагалі в кожному дні мого життя. Тому не завжди, коли ви витрачаєте супер багато грошей, або не завжди, коли ви думаєте, вау, я придбаю червону сумку в якомусь цікавому форматі, у вигляді серденька від бренду Alaïa, він буде збирати купу компліментів. Не завжди так стається. Інколи звичайна дуже базова сумка може збирати просто безліч компліментів і питань. Наступна сумка від бренду ей пі сі, і саме цю сумку я радила багатьом своїм клієнтам, правда, в інших кольорах, не в цьому, це був лімітований колір, його вже неможливо придбати. Роки два чи три тому назад він виходив. Супер якість, мені подобаються ці сумки, мені подобається те, що це більш бюджетний варіант сумки Celine Box, але все одно їх повна вартість десь під сімсот євро зараз. Я купувала цю сумку дешевше, я купувала цю сумку на знижках, вона мені вийшла євро чотириста, я би залюбки її продовжувала носити, але я потрапила під дощ в Венеції з цією сумкою, при тому я одразу її протирала і таке інше, і вона вся, вся покрилась пузирями. Тут повздувалась шкіра, що попереду, що позаду. Я писала бренду, бренд каже, що нічого зробити не може, тому що я купувала не на сайті ей пі сі, а на мультибрендовій платформі, яка офіційно співпрацює з брендом, але все одно знаєте, що якщо ви купуєте якусь дорогу річ на мультибрендовій платформі, потім вона може не нести жодної відповідальності, тому що ви купували не напряму у бренду. І якісь суперлюксові позиції, наприклад, сумку від бренду Saint Laurent я б не купувала на сайті Net-a-Porter, я б купувала на сайті Saint Laurent, якщо ви робите це онлайн. Це такий маленький мій тепер вже лайфхак для вас. І Що можу сказати? Класна сумка, але не знаю, що з нею робити, враховуючи те, що вона трохи вкрилась пузирями. Можливо, я буду її віддавати в спа, але я не впевнена, що її зроблять якісно, і я не впевнена, що це не буде коштувати більше, ніж вартість цієї сумки. Якщо ви приглядались собі до сумки від бренду ей пі сі і саме до такої моделі, це її менший розмір і є ще більший розмір, то я можу її вам радити, якщо ваш гардероб супер класичний, мінімалістичний, вам потрібна якась сумка, як ви мене інколи питаєте, під все і на кожен день. Якщо вам хочеться чогось цікавішого, трендовішого, то я би зараз вже не розглядала саме ці сумки, а обрала інші або від цього бренду навіть, або від інших. Далі наступна сумка, також мій великий тоут від бренду Demillier, і я, напевно, зробила для себе висновок не бігати за трендовими речами і не бігати за речами, які рекламують всі інфлюенсери, кажуть, що вам це потрібно, кожна фешн-діва, фешн-дівчина, жінка носить, і я раніше думала, що о, і мені це потрібно. І ось я так подумала і придбала собі цю сумку, які були в усіх. Насправді вони не вийшли ні в які антитренди, про це не можна казати. Але, чесно, я якось дуже спокійно до неї ставлюсь, тому що я її дуже багато бачила в інтернеті, хоча в моєму місті така сумка є у однієї або двох дівчат, і все, більше їх немає. Але якщо сумку від бренду Gianni Notaro, яку ви тільки що бачили, я ношу майже кожного дня, то цей варіант я носила разів п'ять, також брала в одну подорож в ту саму Венецію, але потім я її закинула в шафу, і вона там лежить. Таким чином я закинула в шафу п'ятсот євро, і вони там лежать тільки тому, що я хотіла бути як якась дівчина або фешн-інфлюєнсерка з Інстаграму. І це не окей, тому тепер я перевіряю всі сумки на те, чи точно вони мені подобаються, чи точно я хочу саме цю сумку, чи хочу я виглядати як та чи інша людина. Ось такий мій висновок, але поки що залишається в моєму гардеробі, можливо, пізніше буду продавати, тому що вона прям нова. Ще одна сумка, яка тепер каже мені про те, що не треба було бігати за трендами і брендами, це сумка від бренду Off-White. Я дуже надихалась цим брендом, він мені неймовірно подобався в <laughs> моїй умовній молодості. Я її придбавала, не знаю, роки чотири-п'ять тому, але при тому вже три роки, як я її жодного разу не брала в руки. Тут дуже нетипова шкіра, вона м'яка, на ній залишаються всі заломи, на ній залишаються плями, які неможливо прибрати, хоча я носила цю сумку три рази, і взагалі я дуже обережна зі своїми виробами, я дуже прискіпливо ставлюсь взагалі до їх стану, до їх вигляду і таке інше. Тому а, зараз я Off-White взагалі не вважаю своїм брендом, він мені не подобається, мені не подобається його естетика. Так, щось я можу там собі роздивитись клієнтам, можливо, навіть щось я би там собі хотіла або там придбала. Але ця сумка була досить акцентна, досить нетипова для того часу. Ми також всі звикли до цих моделей ось <laughs> з вирізаними такими шматочками типу сиру. І зараз вона взагалі не відповідає моєму гардеробові, і мені вона також не відповідає. Тому Вийшло так, що знову-таки я витратила гроші на щось суперлюксове, суперкруте, але через рік я це суперкруте носити перехотіла. І останні дві сумки в моєму гардеробі. Перша – це сумка від бренду Saint Laurent. Вона мені дорога як пам'ять, це перша сумка, на яку я сама заробила гроші. Я її собі придбала на випускний з мого університету. Тому, хоча зараз ця сумка не є суперактуальною, я її сто відсотків буду лишати в своєму гардеробі, можливо, буду лишати її назавжди. Взагалі це дуже класична модель, але знову-таки не просто їх було багато, а на них було дуже багато підробок. Саме тому ми трохи відійшли від цієї моделі, вона називається Kate, якщо я не помиляюсь, хоча ці сумки до сих пір продаються на сайті Saint Laurent. І також вони мені нагадують класичні моделі, навіть там як від бренду Chanel, звичайно, в іншому вигляді, але той самий вайб має ця сумка, тому подивіться, яка різниця. Сумка від бренду Off-White, супер трендова, хайпова, популярна. Зараз вона мені взагалі ні до чого, і я не планую її залишати в своєму гардеробі, я не планую її передавати своїм дітям у спадок і так далі. А ось така сумка, хоча я її зараз не ношу, я її брала останній раз в своїй евакуації три роки тому, коли почалась повномасштабна війна, тому що я забирала з собою найдорожчі речі. Все, після того я її жодного разу не одягала, хоча й до того я її не носила, просто треба було забрати щось з собою. Але цю сумку я не хочу її позбуватися, я хочу, щоб вона лежала в мене в гардеробі. Можливо, навіть я її буду раз на рік одягати, тому що вона класична і майже під все підходить, а на вечір так точно підходить. І, можливо, ця сумка в мене пролежить взагалі років тридцять і нікуди не дінеться, вона буде актуальною навіть через тридцять років. Тому, обираючи люксові сумки, можемо ще також думати про те, чи хочемо ми залишити цю річ, і якщо хочемо, наскільки вона буде позачасова, тому що позачасовість – це взагалі не про попередній варіант, а про цей так на сто відсотків. І остання моя сумка – це також одна з моїх останніх покупок, це сумка від бренду Gucci. Взагалі це подарунок мого чоловіка, про який я дуже довго мріяла, хотіла чогось такого знакового, щоб мені подарував чоловік. Я її придбала сама в Парижі, тому якщо б мені хтось сказав, що там з часом з цією сумкою станеться те, що сталося, я б не повірила. Сумка за чотири або п'ять разів використання. По-перше, там, де тримається брелок, розірвалась повністю шкіра, ну вона тримається, але видно цей розрив. По-друге, брелок, який я придбала додатково, який коштує стільки, скільки може коштувати величезна класна сумка від українського бренду з натуральної шкіри. В нього є така заливка по шкірі, яка йде, хоча це не натуральна шкіра, до речі, він з усіх боків облазить, прям стирчать такі <laughs> шматочки цієї заливки. І щоб ви розуміли, так, цю сумку я одягнула всього три або чотири рази, два з яких я її просто везла з Європи додому, везла на собі.
Тому, що я хотіла сказати, що люксові бренди ніколи вам не кажуть про те, що це буде суперякісна річ, або про те, що ви будете її дуже багато разів носити, або про те, що ви отримаєте від неї купу задоволення. Але що можу сказати, що я звернулася до бренду, написала їм, і вони можуть мені обміняти сумку або видати ці гроші на кредитний ліміт, але, звичайно, гроші назад мені ніхто не поверне. І я не маю ніяких гарантій, що коли я до них поїду, там буде така сумка або цей брелок, тому що він лімітований. Тобто я можу приїхати, а цього не буде, і мені прийдеться брати щось інше взагалі з цього бренду на цю суму. Решта суми не буде мені повертатись. Коротше, це купа проблем, але мені ця сумка дуже подобається, і я дуже незадоволена якістю люксових речей. А зараз я вам можу сказати, що всі люксові бренди дуже сильно втрачають по якості, чому і підвищується взагалі цінність саме вінтажу, перепродажу і такого вторинного використання. Ось така в мене історія з брендом Gucci і взагалі з усіма моїми сумками в моєму гардеробі. Напишіть в коментарях, яка вам сподобалась найбільше, або, можливо, яку сумку ви не очікували побачити в моєму гардеробі. А я вам хотіла сказати буквально декілька слів, які я для себе зрозуміла, навіть знімаючи це відео і готуючи взагалі його, і розуміючи, що в мене в гардеробі по сумках. Перше, це українські бренди найкращі, це сто відсотків. Я набагато більше задоволена якістю українських брендів, ніж люксових, як тільки що ви побачили сумку, яка виходила зі мною три рази. Тому я, скоріше все, буду поповнювати свій гардероб саме сумками українського виробництва і більше спрямовувати свою увагу і свій бюджет на них, ніж на якийсь бажаний люкс, який по факту виходить гіршої якості, ніж Манго або Зара. Навіть Зара зламалась на четвертий раз, а не на другий. Далі, дорого не дорівнює якісно, як я вже тільки що сказала, звичайно, ніколи не означає, що ви, вклавши тисячу євро, дві тисячі євро, три тисячі євро, отримуєте суперякісну річ. Інколи це дійсно відповідає, або хоча б якість не така погана, як у мас-маркету, наприклад, а інколи це зовсім не відповідає, і ви отримуєте за дуже великі кошти якість гіршу, ніж у мас-маркеті, як на моєму прикладі. Тому звертайте увагу не на те, скільки це коштує або який це бренд, а саме на матеріали, з якого зроблена та чи інша річ, на відгуки, на, можливо, якісь певні строчки, шкіру, як зроблена ця заливка <laughs> і так далі, на такі певні деталі, а не на те, скільки коштує виріб. Далі, люксовий бренд не дорівнює якісно. Все те саме, що тільки що проговорили, але не тільки вартість не дорівнює якість, і люксовість, ім'я бренду, його історія, те, що він сто років вже шиє ці сумки, зовсім також не каже вам про те, що ця сумка буде якісною, тому що зараз, як ми знаємо, ці сумки відшиваються по п'ятдесят євро, десь в Бангладеші, мало того, з жахливими умовами праці, і вже жоден будинок моди Жоден бренд не несе відповідальність за те, що він за купу-купу грошей вам продає якісні речі. Мало того, постсервіс в різних брендах дуже різний, в різних будинках моди дуже різний. І інколи ви можете отримати відповідь, що це не на їх боці питання, ви самі винна, до побачення, або в кращому випадку ми вам за ваші гроші зробимо апдейт вашої сумки, в тому сенсі, що відреставруємо, але за ваші гроші, хоча це взагалі не ваша вина. Далі, якщо ви закохались в сумку при покупці, це не означає, що ви часто будете її носити, як було на моєму прикладі, наприклад, з сумкою від бренду Off-White. І навпаки, ви можете придбати сумку, яка вам така була просто звичайна на кожен день, а потім ви будете її носити кожного дня і отримувати величезне задоволення від цієї сумки. Тобто, хотіла сказати, що любов на етапі вибору вашої сумки взагалі ніяк не пропорційна cost per wear, ніяк не пропорційна кількості виходів, які ви з цією сумкою зробите, і, можливо, вже там на наступний день після покупки ви будете на неї дивитися, думати, ну, можливо, не так я сильно її собі і хотіла, а щось супербазове стане вашою сумкою навіки. І останнє, вибір сумки – це не про швидкі тренди, чи про те, всі носять і я хочу. Це я для себе зробила такий висновок, про це вже казала вам. І хочу вам також сказати, щоб кожен свій виріб ви все-таки пропускали через власний фільтр, думали, подобається, не подобається, хочу, не хочу, з чим буду носити, чи точно мені потрібно, чи точно я хочу цей виріб, чи я просто хочу бути як ця жінка, людина і так далі. І розуміли, чого вам насправді хочеться, і робили для себе тільки найкраще, не витрачали зайві гроші, не витрачали взагалі свій час, свою енергію і так далі на непотрібні для вас речі. На цьому це все. Така була моя колекція. Звичайно, я могла показати вам якісь сумки від Michael Kors і таке інше, хоча, до речі, там якість взагалі не зрівняна з цими сумками, в сенсі погана. Я не вважаю, що в Michael Kors класна якість виробів, але це такі сумки, які я ношу по сей день, або ось тільки нещодавно носила, і які я вже придбавала собі усвідомлено і в усвідомленому віці, або зовсім-зовсім нещодавно. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам формат, чи чекаєте таке відео, можливо, по якимось іншим виробам, тому що я маю класну підбірку взуття, класну підбірку верхнього одягу, майже всього з українських брендів. Тому пишіть взагалі, як вам, я буду орієнтуватись на ваші відповіді, а я вас люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей на цьому каналі.